Ну, ну зранку повітря не прибуло. Почали збивати ракети. На роботу треба йти. На роботу не пішов, тому що повітря не тривоє, саме ракети вбивають, то і не вийшов. Підождали там. Ну, короче, всі поки вийшли в коридор і тут прильоти, тут зрив і повинно все. І рама, і спілка все поняли. Попало поки там, він попав, з ракешето, на першу туди. Тривога, я прокинувся заздалегідь, чув, як пролітали ракети. Після цього я трішки більше накрився ковдрою. Uh -huh. і почув характерний свист і дуже гучний високий. Після цього на мене посипались уламки мого скво. Прибігла піска, яка була в сусідній кімнаті, яка злякалася вибуху, і ховалась до мене за квартирі. Uh -huh. Як повалила, почув свіст і вибігів калідор. Пройшов вибух, там скільки, метрів 10-15, вилітали всі вікна, як ви бачите. Побило все, що можна було, вся техніка побити, комп'ютери.